Здавна вважалося, що свято Великдень слід зустрічати в чистій оселі. Тому у четвер люди роблять генеральні прибирання, миють вікна, підлогу, двері, викидають старі речі. Ми вирішили вийти на вулиці Калуша і запитати калушан, чи поприбирали ви у своїх оселях. Доброго дня! Інформатор Калуш, проводимо опитування. Бачимо, ви прибираєте. Сьогодні чистий четвер. Чи поприбирали ви тільки тут, чи в своїх домівках, можливо, також?
І в домівках також, але трошки зайнятий.
Проводимо опитування. Чи прибираєте ви вдома? Можливо,
Чесно скажу, маю прибирати, але ще не прибирав, але буду прибирати.
можливо, побілкою дерев займаєтеся сьогодні, чи будете?
Ні, сьогодні ні. Я такого взагалі-то люблю садити дерева. От я так на, на Лубчика багато засадив дерев, воно красиво, гарно, білять.
А білять дерева дуже часто. Чи можна білити зараз?
Ну, я не ск- ну, в загальному, я думаю, що навесні можна. Я люблю, щоб воно було красиво, і, і, і щоб було, знаєте, свіже повітря, і тим більше, ну, хвойні дерева садити. Кедри, ялина, сосна, ялівець.
Проводимо опитування. Проводимо опитування. Сьогодні чистий четвер, чи прибираєте ви свої домівки?
Звичайно.
А може, обробляєте дерева, білите?
Ні.
Ні?
Ні, ні.
Дякуємо. Люди спішать, готуються до свят. Так як сьогодні немає часу.
Нема часу. Ми не маємо коли.
Проводимо опитування.
Час.
Всі на закупах. Проводимо опитування. Добре. Всі сьогодні спішать. Славік, одні ми не спішимо нікуди. Тож проводимо опитування, так як сьогодні чистий четвер, чи прибираєте ви свої оселі?
Я завжди прибираю, так що тут немає якогось винятку, що сьогодні іменно якось ретельно прибирати.
Ем, іменно сьогодні.
Завжди прибирається вдома.
А вікна миєте?
Ну, та їх миється, коли вони брудні, а не, а не в четвер.
Коли брудні? <laughs> Не четвер.
<laughs>
До цього ніякого відношення чистий четвер немає, абсолютно.
Ну, абсолютно.
Можливо, займаєтеся в селі побілкою дерев?
Я не живу в селі.
Не живете, добре. А зараз перевіримо, чи журналісти інформатора поприбирали в своїх домівках і помили вікна чи. Добрий день, Тетяна Васильівна, а ви помили вікна вже в своїй оселі?
Мене помив чоловік. Мені пощ...
Прекрасно!
Мені пощастило.
Святослав, чи миєш ти вікна і чи прибираєш оселю в чистий четвер?
Так, звісно. Якраз будуть в процесі сьогодні помиті вікна і буде прибрано в хаті.
А в редакції, на жаль, ми залишимо інтригу, адже у нас завжди чисто. Наталя Олексин, Ярослав Куцій, спеціально для інформатор Калуш.